Що ж, поїхали, да, поговоримо трошечки про захворювання. І, звісно ж, наш головний біль і найбільш небезпечне захворювання, яким хворіють люди, в тому числі, це сказ. Небезпечний, невиліковний зооантропоноз, який вражає нервову систему <clears throat> з ознаками запалення мозку, поліенцефаломієліту. <clears throat> І супроводжується він часто паралічами, і, зверніть увагу, він завжди, це захворювання закінчується смертю. Якщо тварина або людина вже проявила клінічні ознаки, тобто вже почався безпосередній розвиток захворювання, <clears throat> це завжди смертельна історія і невиліковна. Наразі немає засобів, які б могли зупинити цей процес. Тобто все, на що ми можемо впливати, це профілактика, тому що вакцини дуже надійно, майже на 100% захищають від захворювання на сказ. І друге, це що ми можемо, навіть якщо у нас тварина чи людина була не вакцинована, на що ми можемо впливати, це в першу чергу на обробку рани і на вимушену вакцинацію якнайшвидше після моменту покусу або контакту, да, із твариною зі сказом. А як відбувається зараження? Зараження відбувається при потраплянні слюни хворої тварини в рану або навіть на слизову оболонку. І знову ж таки, рана не обов'язково має бути велика, це може бути і мікропошкодження на шкірі, на яку попала слюна, і вже може відбутися зараження. Тобто не обов'язково, щоб це був прям покус-прокус. Які симптоми сказу у собак? Розглядати будемо окремо, далі розглянемо нюанси симптомів сказу у котів. Це млявість, відмова від їжі, труднощі при ковтанні, хриплий, осиплий голос, тобто зміна голосу, виражена слинотеча. До води собаки переважно байдужі, і у них майже не розвивається гідрофобія. Частіше всього гідрофобія розвивається у людей. Зазвичай там на другий день починається період збудження. Собака, змінюється поведінка, вона становиться нервова, може гризти, може розгризати себе, робити якісь рани, може їсти неїстівні предмети, каміння, все що завгодно. Намагається сховатись, намагається уникати контакту. Тобто взагалі в цілому дуже змінюється її звична поведінка. Може тікати з дому і за день може пробігати великі відстані до 50 км за добу.
Тобто може бути люба несподівана зміна поведінки, агресія, а в деяких випадках навпаки підвищена незвична ласкавість. Вона намагається навпаки шукати контакту, лізти, там, облизувати і так далі. Тобто можуть бути різні форми захворювань. Зазвичай період збудження триває 3-4 дні, а гибель настає на 6-8 день хвороби з моменту її початку. Але знову ж цифри орієнтовні і можуть дуже сильно варіювати.